Привіт усім! І це чергова серія про Терарію. І якщо я не помиляюсь, то вже завтра буде оновлення до цієї гри і можна буде зацінити різні нові фішки, які нам запропонували розробники, тобто запропонують. Тепер швиденько я хочу представити вам, що до мене в гості нарешті прийшли оці всі люди. Перший це дід, який продає одяг. Він прийшов до мене після того, як я вбив скелетрона у минулій серії. Так, медсестра у мене була. Потім тріада, я вже не пам'ятаю, здається, теж була. Вона продає різні такі речі для рослин. І оцей хлопець, який продає зброю. От, ще одну кімнату мені потрібно зробити для того хлопця, який продає вибухівку. Цим я ще займусь. Отже, гід в мене тут був. Я доклав різні скринь, добудував підвал і посадив ось тут цілу, не знаю, цілий сад різних цих блінкрутів, які дозволяють варити оце зілля бачення в темряві. От. Тепер в сьогоднішній серії я піду у пекло. Так, вже настав ранок, і я думаю, саме час зараз сходити в пекло. І в мене вже є підготовлена ділянка для цього. Підготовлена ділянка для спуску у пекло. Так, хоча е, це не те місце. Отже, тут в мене написано, що це обсидіанова ферма і пекло. Тут у мене є обсидіан і череп, який в мене є також ось тут. І це вже я побував трохи в пеклі. Просто щоб перевірити, чи зможу я туди добратися. Отже, я думаю, що зараз можна буде сюди стрибнути. Але перед цим випити зілля. Оце, щоб я бачив в темряві. Так. Надіюсь, я приземлюсь безпечно. І тут дуже глибоко. О, ні. Так, якщо я зараз впаду, мені буде гаплик. Ого. Не знаю чому, але тут дуже багато води. Так. Отже, обсидіанова ферма, вона знаходиться ось тут. Тут я знайшов багато лави. І з водою утворюється обсидіан, який можна добувати таким халявним чином. Але не забувати, головне, час від часу вдихати повітря. Ось в таких коморках. Так, власне, обсидіану я нарубав вже багато і Зробив собі обсидіановий череп. І можу його поставити тепер в інвентар. Обсидіановий череп буде захищати мене від опалення в пеклі різними... Здається, Хелстоун опалює, тому обсидіановий череп допоможе, щоб я не опалював, не втрачав дарма життя. От. В принципі, можна спуститися в пекло і з цього боку. І, мабуть, я зараз сюди полізу. Я не знаю. Хоча я не впевнений. Я знаю точно, що під моїм будинком можна спуститися нормально. Так. Отже, мабуть, я зараз повернуся до свого будинку і звідти вже спущуся, так як слід. Так, я вдома, і тепер я стрибаю ще глибше. І ще глибше. І ще так десь разів тридцять дев'ять. І я буду в пеклі. Оп, я вже в пеклі. Яка несподіванка. Я чомусь думаю, що мені треба піти туди, тому що я тут вже готував для себе місце для спуску. Е, хоча я не знаю. І чорт! Вже прилетів до мене. Так. Ем... Я, мабуть, поставлю цю зброю якось ось так. Або навіть ось так. Щоб я міг швидко переключатися. Ой. Так, але який сенс, як я все одно не можу швидко переключитися? Так. Чорт. Чорт з ним. Так, я не певен, чи можна туди стрибати. Виявляється, що можна. І я вже бачу пекельну піч, треба бистренько її забрати. Але треба молот. Але краще розбити ось це. Ура! Я взяв піч. Ой, і тепер треба якомога більше надобувати оцього хелстоуну. Е, так, ось він. Так, це такий великий пекельний хробак. І він повертається.
Буду з ним розбиратися. На тобі. Кожна частинка його має дуже багато життя, і тому треба його бити тільки в голову. Ох, він мені завадить. Ого, це щось було страшне. Так, цю білку я дуже не люблю. І поки нікого нема, треба добувати Hellstone. Як бачите, Hellstone, коли розбивається, перетворюється на лаву. Тому його небезпечно добувати. І вже якийсь чорт заліз до мене. Відвали. На тобі. Так. Пекельний кажан вже добирається сюди. Що йому від мене треба? А мені треба Hellstone, щоб зробити пекельні обладунки. Ох, так, швидше за все це буде довга і нудна робота в добуванні. Чорт, не попав йому по голові. Так, це буде довга і нудна робота. І час від часу на мене будуть нападати ось такі хробаковидні тварюки. Звичайно, я можу спробувати полетіти сюди. Ого, який страшний звук, і я ледь не впав в лаву. Надіюсь, я зможу туди долетіти. Зможу. Ще один будиночок, і тут нічого немає. Дуже жалко. Ще одна крута річ, яка у мене є, це ось цей кобальтовий щит, який не дає тварюкам штовхати мене. Тобто, коли тварюки штовхають мене, то звичайний урон наноситься, але я не відштовхуюся, і в мене тепер більше шансів вижити і не впасти в лаву. Здається, жителі пекла ще не помітили, що я прийшов. Тому що вони чомусь не дуже активно на мене... Ой, не треба було цього робити. І я загорівся. Супер.
Ще одна вежа і скринька. Чорт, а я не взяв своїх ключиків. Так, мабуть, все-таки я зараз збігаю за ключиками, тому що мені дуже цікаво, що тут. І от я знову в пеклі. Але цього разу я піду іншим шляхом. Я прокладу собі шлях сюдою. І мені... Не знаю, буде, мабуть, з цього боку вигідніше. Так, мене вже чекає пекельний кажан. Так. У мене чомусь є побоювання. Опа, так я не впав нікуди, все добре. А це пекельний слизняк. І здається, десь ось тут була скринька. Так, супер. Ось мої два ключики і ще один золотий на всякий випадок. А ще мені здається, що цей меч зелений може отруювати. Не знаю, тому що білка стала зеленою. Так. Вау. Класні речі. Срібні кулі. Щось новеньке. І зілля. Так, до речі, я взяв ось це зілля, щоб його випити. Е- той, хто буде мене атакувати, також повинен отримувати. А тим часом мене вже тут атакує ця скажена білка. І мені дуже подобається оця скринька. Ха-ха. Отже, це повинна бути також крута штука. сорок чотири урону, це дуже багато. Але справа в тому, що воно не летить рівно. А мені треба, щоб удари були точні. Так. Нічого корисного. Ще б знайти мені одну... один сундучок. І знову нікого нема, це дуже дивно. Хоча це дуже добре. Ще одна піч. Одну я вже заніс додому. Не знаю, чи вона мені потрібна. Головне, щоб вони на мене не нападали. Ось ці хробаки, бо вони дуже дратують.
Знову печі, але нічого. Ніяких скриньок. Тільки білка. Я не хочу з нею мати діло. Але нічого, вона зараз сама до мене прийде, так. Знову якісь зілля. Так, нечесно, вона атакує крізь. Давай, заходь вже до мене сюди всередину. Отак. Пекельний кажан. І дуже довга знову підземна вежа. Чорт, нічого немає. Так. І от я вже на горі. І одразу. Так, а що це за рослини? Fire Blossom. Вони повинні, мабуть, бути інгредієнтом до якогось зілля. Оу, я думав, що там буде лава. Чорт. В принципі, нічого страшного і супер тяжкого тут немає в цьому пеклі. Не знаю, зазвичай тут буває набагато більше ворогів. Знову піч, знову слизняк, кажан, білка. Звичайно, якщо поперти сюди в золотій чи срібній броні, то буде, мабуть, важко. Білка. І кулі легко дуже відбиваються простим мечем. Так, що тут у мене? Тут у мене лава. І ти стрибай. Ось, якщо ходити по Хелстоуну без ось цього, він опалює. Так. Е, мабуть, я підлікуюсь. Ще одна білка. І, мабуть, треба випити ось це зілля, бо нічого не видно. Так. Провіряємо цей тунель, знову нічого. Це просто халепа якась. Я все-таки надіюсь знайти щось тут круте. Хоча я не маю гадки, що тут можна знайти ще. І знову ніякої скриньки. Це дуже погано. Ну, звичайно, Хелстоуну я добути ще встигну. І з нього також непогано можна буде створити деякі речі непогані.
Піч, лава, ні, нічого. Так, знову нагору. Ой, я не можу попасти. І б'ю горщики. Непогано можна нажитися, бо срібні монетки випадають з цих зовсім не, не небезпечних ворогів. Білка. Так. Мені здається, що вже стає зовсім не цікаво, тому я, мабуть, як знайду щось цікаве, тоді і запишу це. Помри! Ура! Я знайшов ще один сундук. Відкриваю. Б'ю цього кажана. Дивлюся. Sun Fury, класно, це дуже крута штука. Повинна бути. Золото, не знаю для чого мені. Так, якесь зілля, що відновлює там життя, грошики. Це повинна бути класна штука. Дуже повільна швидкість. Може і не дуже це класна штука. Ой. Ага, це була стріла. Ось воно. Ха, але одного разу хватає. Круто. Отже, я побіг далі. Так, я дійшов до кінця карти. І з цього боку вже нічого немає, тому я, мабуть, почну досліджувати пекло з іншого боку. Так, зараз я повернусь вже з прямою трансляцією зліва. Отак от. Отже, я з другого боку, і тепер на мене напав цей чорт. І дивіться, що він тримає. Він тримав ляльку вуду. Класно. Я вибив з чорта ляльку вуду. І тепер ця лялька дозволяє, взявши її сюди в поле аксесуарів, таким чином можна, взявши її оце поле, убити гіда. Ой, і я навіть не помітив, що в мене дуже мало життя. Демон. Отже, трапилась халепа, і я помер. Було дуже велике озеро з лави, і я думав, що зможу його перелетіти. На жаль, це виявилось не так. Тому мені прийшлося відкинути ласти, скласти вила, ой, вила, весла, коньки, щось там, як ще кажуть. Ну нічого, в мене є шанс прийти додому, подивитися на свого нового торговця, який приходить ледь не першим, але в мене він прийшов ледь не останнім.
Так, міг би я купити в нього сейф за п'ятдесят золотих монет, якби в мене вони були. Так, продамо йому одного вуду. Вуду гіда. Продамо йому кристал, йому не треба. Хелстоунівські камені не треба. Бомби. Ух, бомби теж мені треба. Нічого цікавого я в нього не куплю. Так. Поліз я знову в пекло. І там повернусь. Звідти. От і я знайшов скриньку, вона була тут високо, я її знайшов чисто випадково. Так, але цей чорт мене теж знайшов. І це трохи погано. Так, він мене затемнив і наваляв мені трохи. Але це не завадить мені подивитися, що тут. Dark Lens. Так, це динаміт. І дуже залагало. Так, попустило. Ох. Так, і воно не б'є крізь. О, знаєте що, непогано. Але я не можу попасти в цих кажанів. І ще два чорта. Якого чорта вони сюди приперлись? Так. Пішов я шукати ще щось. Дуже прикольно, що тут я знайшов також і дно джунглів. І чортів ж тут розвелось. Ох, чортівня. Так, здається, мені зараз буде хана. Ох, гаплик. Окей. Беру, який в мене є Hellstone. Отже, за свій похід у пекло я назбирав доволі багато хелстоуну, також нарубав доволі багато обсидіану, з яких разом можна сплавити метал, який називається щось там типу хелстоуну, і зробити хелстоунівські обладунки. Але цим, мабуть, все-таки я займусь у другій серії. Також ще збираю за кадром багато, якомога більше цього хелстоуну. І спробую зробити якомога більше всього із цього класного металу, багато класних різних предметів. Отже, це була Терарія. Дякую всім за увагу. Чекайте наступної серії скоро. Бувайте. Ага.